Особливості організації даних в операційній системі Windows. Структура даних у файловій системі Windows XP дещо відмінна від тієї, яку бачить користувач. Операційна система створює для користувача надбудову над пристроями зберігання – папку «Мій комп'ютер». Це зручно, оскільки з'являється єдина точка доступу до всіх таких пристроїв. Але і над папкою «Мій комп'ютер» є надбудова – це папка «Робочий стіл», вміст якої ми бачимо в робочому столі Windows. Робочий стіл забезпечує швидкий доступ до найвживаніших даних, адже на ньому, як уже зазначалося, розміщуються найпотрібніші об'єкти або їх ярлики. Однак слід розуміти, що у файловій системі коренем дерева папок може бути лише диск, а робочий стіл, мій комп'ютер і всі інші стандартні папки містяться на дисках, а не над ними. Зокрема, робочий стіл – це папка, повний шлях до якої має наступний вигляд. Для того, щоб його подивитися, пройдемо деревом каталогів до робочого столу. Відкриємо мій комп'ютер, диск C. На диску C знайдемо папку, яка називається Document and Settings, і потім знайдемо папку All Users. Відкриємо її. Як бачимо, в цій папці є папка «Робочий стіл». Оце і є шлях до робочого столу нашого.